Хочете більше дізнатись про чарівну північ разом з АЛЬФ? Тоді поїхали з нами. День перший – виїжджаємо з Києва. День другий – опиняємось у Львові і прямуємо до кордону. Далі переїзд до Литви і поселення в готель Ibis Styles Kaunas Centre у місті Каунас. День третій – сніданок і виїзд до Латвії у місто Рига. Пішохідна екскурсія. У вільний час можна досліджувати місто. А ночуємо у Hestia Hotel Susi. День четвертий – паром до Гельсінкі і нарешті ми у Фінляндії. На нас чекає Сенатська площа, собори, пам'ятник Сібеліусу та багато іншого. Ночуємо у місті Оулу у готелі Original Sokos Hotel Arina Oulu. П'ятий та шостий день для розваг та вільного часу. Зоопарк Рануа, їзда на собачих упряжках, оленяча ферма, екскурсія в гості до Санти, Snowland та багато-багато іншого. День сьомий – виїзд до Гельсінкі, прогулянка історичними пам'ятками та паром до Таллінна. І знову ночуємо у Hestia Hotel Susi. День восьмий – екскурсія Таллінном та вільний час. Увечері переїзд до Литви у транзитний готель Žemaitė's Hotel у Вільнюсі. І дев'ятий день – екскурсія старовинними пам'ятками Вільнюса і нарешті увечері виїзд до України. Важко відмовитись від такого, правда? Виїзди вже 5, 12, 19, 20, 26 і 27 грудня та 2, 9 і 16 січня. Лови свій шанс потрапити у казку.